Всім привіт! Зараз покажу, як за допомогою CloneZilla зробити образ або Windows, або Linux. Ну, в моєму випадку буде Linux. Заходимо на цей сайт, вибираємо Live C D U S B, вибираємо, вибираємо Download образа. Ну, на сьогоднішній день стабільно вибираємо цю версію. A M D шістдесят чотири так і оставляємо. I S O і Download. Скачуємо його. Воно зараз вискочить, куди зберігати. Ну, наприклад, нехай буде на робочий стіл. Образ скачався. Запускаємо програму Rufus. Вибираємо флешку, яку ми вставили в ноутбук або в системний блок. Вибираємо образ. У нас він на робочому столі. Я вже тут качав, ну це виберемо те, що качав, відкрити. Тут міняємо за бажанням. Можемо міняти мітку, можемо не міняти. Я не буду міняти. Старт. Окей. Закачали ми образ. Виймаємо флешку і йдемо до системника, на якому знаходиться Linux сервер. Завантажуємо наш комп'ютер з флешки. Заходимо в BIOS. Вибираємо Kingston, нажимаю F десять в моєму випадку. Окей. Вибираю верхній пункт. Англійську мову вибираємо. Клавіатуру за замовчуванням. І стартуємо CloneZilla. Тут перший пункт, тут знову перший пункт. Enter. Е, прошу уваги. Тут S D A у нас, е, це у нас репозиторій двісті п'ятдесят гігабайт. Тут ми складаємо е, образи. І е, оригінал у нас е, має триста двадцять гігабайт ємкість. Нажимаємо контрол C.
І тут вибираємо репозиторій. Репозиторій у нас S D A. Так і вибираємо табом. Окей. Не будемо ми нічого перевіряти. Так, імідж. Іміджі ми тут, тут в мене різні є. Ставимо цей варіант, щоб потім воно нам спитало, який імідж нам треба зробити. Enter. Можемо в експерт поставити, ну це для продвинутих, продвинутих користувачів. Ну, ми ставимо по дефолту, без змін. Так. Записуємо диск. Так, імідж. Тут можемо поміняти назву. Ну, наприклад, ну, це ми оберемо. А взагалі-то тут можна поставити, ну, за вашим бажанням, що вам треба. Окей. І вибираємо диск, з якого нам треба зробити образ. Окей. Так, зазіпуємо його. Так, не перевіряємо. Yes. І не шифруємо. А, не шифруємо. Тут не шифруємо його. І перший варіант. Enter. Тут Yes. Пішло зчитуватися блоки. Перший, другий вже почав, почався зчитуватися. І зараз повинен третій блок, саме який великий блок, повинен зчитатися. От він нам показує сто п'ятдесят гігабайт. Це у нас третій блок. На ньому знаходиться наша Ubuntu. І копіюватися воно буде три з половиною хвилини.
Загрузився з флешки Live C D. Тепер я видалю розділ з нашого триста двадцять гігового вінчестера, де знаходиться наша система Ubuntu. Я видаляю розділи. Все, розділів у нас немає. Перевіряємо. Як бачите, у нас тут розділів вже нема. Виключився. Тепер підключаємо CloneZilla, підключаємо наш репозиторій, тобто BACKUP диск. Так, і спробуємо тепер записати наш імідж на триста двадцять гігабайт. Знову переходимо в BIOS, виставляємо загрузочний диск ю ес бі-шний наш. еф десять, окей. Enter.
Англійська мова. Тут все те ж, що було до цього. Старт. Тут верхня за замовченням, тут теж верхня. Enter. Тут контрол-C. Так, репозиторій підключений у нас вірно. Окей. Так, тут окей. І тут вибираємо те, що ми записали. А записали ми оце ось. Вибираємо наш образ. Enter. За замовченням. Тепер дивіться, тут нам треба виставити третій пункт. Вибираємо ОК. Так, вибираємо оцей наш імідж. І тут все вірно. Якраз нам предлагає, який диск триста двадцять гігабайт. Окей. Ні. І окей. Enter. Тут yes. Yes.
Все, тепер виключаємо. Наш системний блок іде обра-, о, зворотній відлік. Зараз він виключиться. Тепер ми відключимо наш BACKUP диск, витягнемо загрузочну флешку з CloneZilla і включаємо системний блок уже тільки з, з нашим оригінальним диском триста двадцять гігабайт, на якому повинно з'явитися Ubuntu. Так, пішло завантаження. Все, як бачимо, все працює. Не працює щось в мене пробіл на клавіатурі. Все, інтернет є. Що ж, все працює. Таким чином можна зробити образ не тільки Linux, але й любу операційну систему. Тож, до нових зустрічей. Всім пока!